Ютуб канал Кухня як Релакс, вітаю вас! Сьогодні розкажу вам, як приготувати найшвидший та найсмачніший рулет до кави, якщо до вас несподівано завітали гості. Вам знадобиться 2-3 яйця, цукор, борошно та будь-яка сезонна ягода або ж та, яка є в морозилці. Ну і з техніки міксер та духовка. І поки гість буде роздивлятись та ділитись новинами, у вас готуватиметься найніжніше частування до кави. Оскільки я полюбляю завчасно готувати джеми, начинки, домашнє згущене молоко з посиланням вгорі, то цей рулет я вирішила ще удосконалити. Сьогодні в мене полуниця. Ще можна купити вдосталь та насолодитися свіжою. А так то можна взяти абрикоси, вишню, малину, потім сливи, яблука та груші, порізані тонкими дольками. І щоразу ви будете смакувати цей рулет наче вперше. Адже кожна ягода надасть йому свій аромат та неповторність. Готуємо швидко, тож використовуємо якісний силіконізований папір для випічки. Та оскільки нижнім шаром в нас будуть соковиті ягоди, папір додатково змащуємо маслом та посипаємо манкою. Вона при випіканні забере на себе всю зайву вологу. Тепер починаємо збивати бісквіт. Сьогодні в мене порція на 3 яйця, 90 грамів цукру та дрібку солі. Збивати потрібно до збільшення яєчної маси в 4, а то і в 5 разів. Просіюю відважене завчасно борошно, обережно перемішую, аби яєчна маса повністю з'єдналась з борошном, але і не осіла.
Що там далі духовку? Так.
На ягоди зверху невеликими порціями викладаю тісто, але так, аби ягоди залишилися кожна на своєму місці. Полуницю я залишаю половинками, а ви ж можете розділити на пластинки. Все залежить від самого розміру ягоди. Розрівнюємо та ставимо випікати у розігріту до 170 градусів духовку попередньо на 30 хвилин або ж до сухої шпажки, адже духовки в кожного з нас різні. Тоді даємо йому час охолонути, перекладаємо на іншу поверхню, застелену пергаментним папером, та знімаємо той, на якому бісквіт випікався. Його вже можна завдяки ось такій ягідній начинці загорнути в рулет та подавати до столу. В мене ж в холодильнику було згущене молоко, то я ще змастила тонко бісквіт і потім посипала кокосовою стружкою. З власного досвіду на форму, як в мене, розміри вказані на екрані, орієнтуйтесь на 2 яйця або ж беріть більшу форму для випічки, тоді рулет буде тоншим і при загортанні не потріскається.
Це щось нереальне, найніжніше тісто з кислинкою та вершковим смаком смачнющої домашньої згущенки. Воно настільки, я б сказала, хмароподібної консистенції, воно неначе не просто нарізається, а тане під ножем. Друзі, це для вечірнього чаювання, а чи для ранкової кави, а чи для тих таки несподівано бажаних гостей. Це найкращий, найшвидший і найсмачніший десерт, який ви зможете приготувати. Готуйте, будь ласка, довіртесь каналу Кухня як Релакс. До нових зустрічей!